Місто продовжує робити свою частину справи задля перемоги, підтримує тих, хто зараз на фронті. Мером міста у співпраці з громадською організацією «Бджола» була передана чергова велика партія допомоги одразу для шести військових частин, у яких проходять службу наші земляки.
Передали необхідне обладнання, це автівки після ремонту, медикаменти, автозапчастини, маскувальні сітки, інше обладнання. Бажаємо нашим хлопцям, щоб воно дуже добре послужило для виконання бойових завдань і щоб всі хлопці повернулись додому живими та неушкодженими. Слава Україні!
Серед оснащення зарядні станції, інструменти, зварювальне обладнання, офісна техніка, військове спорядження, зокрема й для саперів, маскувальні сітки, ліки – усе, що нині потребують на передовій.
Ми отримали допомогу у вигляді капітального ремонту двигуна автомобіля «Урал» для забезпечення життєдіяльності, для забезпечення виконання бойових завдань. Також отримали оргтехніку, розходні матеріали і дуже вдячні нашому місту, меру міста.
Серед тих, хто ненадовго завітав додому за підкріпленням, і Сергій Лоза, кадровий військовий, вчитель року, педагог, який викладав захист вітчизни в 11-й гімназії, а після початку повномасштабної війни пішов на фронт боронити наше небо.
Ми прибули для того, щоб отримати чергову партію допомоги від нашої міської влади в особі міського голови Андрія Леонідовича Білоусова, громадської організації «Бджола». Ця допомога нам безумовно потрібна, підтримка міста, яка дає нам можливість стояти, триматися, виконувати свої бойові завдання. Тому бажаю всьому місту бути таким же сильним, наполегливим, впертим, щоб кожен із нас на своїй ділянці роботи виконував свою справу потрібну. Працюємо разом, разом до перемоги.